Нумідіум, він же Мідний Бог, Мідна Башта, Головний Гештальт, величезний голем, створений двемерами. Глава перша. Хто в усьому винен? Всупереч деяким заявам, двемери насправді не є гномами. Їхня назва буквально означає «глибинні ельфи». Було висловлено припущення, що це пов'язано з їхнім бажанням жити під землею. Інші ж вважають, що це був термін самозвеличення, що вихваляє їх дослідження природи Всесвіту. Двемери були альтмерами, першими ельфами, від яких походять всі інші, які дійшли висновку, що Всесвіт – це хаотичне місце і що боги загалом не на їхньому боці. Двемери не обов'язково відкидали існування богоподібних істот, а лише те, що вони були гідні поклоніння. Тож, як більшість войовничих атеїстів, вони облаштували магазин у чиємусь підвалі і почали писати код. А точніше, вони зайнялися тональною архітектурою, яка звучить набагато вражаюче, коли ви розумієте, що Всесвіт був створений за допомогою музики. По суті, вони дуже добре вміли використовувати рівень магії, який може більш-менш формувати реальність. Ельфи загалом сприймають створення Всесвіту як невдалий крок і начебто бажають, щоб цього не сталося, за винятком данмерів, але це вже зовсім інша історія. Для більшості з них це проявляється як екзистенційна криза, дратівливі філософські лекції та періодичні військові злочини. Кілька двемерів, однак, дійшли такого ж висновку, але з іншого боку. Всесвіт поганий. Посеред Червоної гори ми знайшли серце, яке б'ється і просто наповнене силою. І використовуючи нашу видатну логіку і розум, ну і, можливо, велике серце, ми можемо створити кращого бога і тим самим зробити Всесвіт більш приємним для нас. Отже, головний тональний архітектор двемерів Кагренак почав досліджувати, як використати серце Лорхана для створення бога. Вони сконструювали величезного мідного центуріона, чи не найбільшого, який вони коли-небудь виготовляли, і назвали його Нумідіум. Тепер перед ними постала низка проблем. Перша полягала в тому, що одна справа побудувати гігантського голема, а зовсім інша – перетворити його на бога. Наступна проблема, що навіть Кагренак не був на 100% впевнений щодо того, що саме станеться, коли він пов'яже серце Лорхана з Нумідіумом, хоча він рішуче заперечував це. І нарешті ці надокучливі данмери якимось чином дізналися про те, що відбувається під Червоною горою, і чомусь їм не дуже сподобалось, що двемери зайняті створенням нового бога, який би дозволив їм знищувати будь-яких докучливих менших ельфів або людей, які стояли на їхньому шляху. Тепер щодо припущень. Ми знаємо, що армія з данмерів, деяких нордів та орків рушила на Червону гору, поставивши досить значний дедлайн у роботі Кагренака. Ми також знаємо, що заявлена мета Кагренака полягала в тому, щоб активувати Нумідіум, і що він зробив набір інструментів, призначених для того, щоб торкнутися серця Лорхана, тим самим активувавши їхнього мідного бога.
І ми також знаємо, що коли пил вщух, двемерів не залишилося. Ніяких тіл та трупів, вони просто зникли, залишивши купу збентежених данмерів, нордів і орків. Лідер данмерів Неревар і його супутники знайшли інструменти і Нумідіум, який просто стояв там загрозливо. Отже, тепер у данмерів була гігантська статуя у формі бога, яка випромінювала дуже моторошні вібрації, і безліч зниклих безвісті двемерів. Нічого розумніше, ніж покласти Нумідіум десь у дальню шафу, ймовірно, вони не вигадали. А потім, через кілька тисяч років, з'явився Тайбер Септім і зробив їм пропозицію, від якої вони не змогли відмовитися. В обмін на те, що їх переважно залишили в спокої, вони віддали Нумідіум, зручно забувши включити серце бога, яке було необхідно для його роботи. Але Тайбер Септім знайшов спосіб увімкнути його. Він доручив імперському бойовому магу Зуріну Арктусу відремонтувати Нумідіум. Ходять чутки, що з цією метою імператор наказав побудувати зали колоса в Ельсвейрі, залишивши цю територію, як і раніше, непридатною для проживання, внаслідок чого є незаперечні докази існування залів з часів меретичної ери. За наказом імператора Арктус створив тотем Тайбера Септіма, артефакт, який дозволяв носієві королівського роду контролювати Нумідіум. Оскільки він не міг функціонувати без серця Лорхана, на основі своїх досліджень він зробив заміну – величезний дорогоцінний камінь душ під назвою Мантелла. Дорогоцінному каменю була потрібна життєва сила або серце могутньої істоти, тому Арктус використав свою власну, хоча також стверджується, що він використав душу Ісміра Вульфхарта, істоти нежиті, яка, можливо, була смертним аватаром Лорхана. І після цього все неодноразово летіло під три чорти. Глава 2. Я увімкнув Нумідіум. Бляха, що відбувається? Капітуляція Алінора відбулася за одну годину, але облога Нумідіуму тривала від міфічної до п'ятої ери. Деякі дзеркальні логіки альтмерів все ще борються з ним, які то з'являються, то зникають із тамріельського прайму, а їхні побратими нічого не знають про свою мету, якщо тільки не дивляться надто довго і не ламають власні точки зору. Офіційна історія свідчить, що після перемоги над усіма своїми ворогами Тайбер Септім почав використовувати Нумідіум, щоб знищити нейтральні королівські родини Тамріеля, щоб звести на престол людей, які, як він знав, були лояльні до нього. Зурін не погодився з цими діями і спробував повернути серце з Мантелли. У битві бойовий маг і голем були знищені, а серце, яке вони поділяли, було вражене Етеріусом. З втратою Мантели Арктус не міг по-справжньому померти і став нежиттю, відомою як Підземний король. Єретична версія подій стверджує, що Зурін Арктус загинув, спіймавши душу Вульфхарта, а незабаром після завоювання островів Саммерсет з'явився чарівник нежить і знищив мідного бога. Останки Нумідіуму були розкидані по всьому Тамріелю. У наступні століття клинкам було доручено завдання зі збирання уламків Нумідіуму.
Під час правління Ауріеля Септіма VII реконструкцію Нумідіуму було майже завершено, за винятком тотема Тайбера Септіма та Мантели. Місце Мантели в Етеріусі було передбачено, а тотем був заново відкритий у районі затоки Іліак. Останнє відкриття ледь не спровокувало громадянську війну між десятками незалежних міст держав у регіоні, яка почалася з убивства короля Лізандуса з Даггерфола. Зрештою, агент клинків, посланий імператором, повернув тотем. Між великими державами регіону розгорілася торгівельна війна, і якимось чином сім із цих держав виявилися одночасно володарями тотема. Потім агент вирушив до Мантеліанського крукса в Етеріусі, щоб забрати Мантеллу. У 417 році Третьої ери кожна з семи держав активувала свій власний Нумідіум, і щонайменше п'ять з них спустошили великі території Хаммерфела та Хайрока. Ця подія, відома як деформація Заходу або диво світу, сильно змінила політичний ландшафт затоки Іліак. Вважається, що підземний король забрав своє серце з Мантели, що призвело до руйнування Нумідіуму. Схожий голем, відомий як Акулахан або другий Нумідіум, був побудований Даготуром наприкінці Третьої ери на основі проєктів Хагренака для Нумідіума та живився серцем Лорхана. Він був зруйнований Нереваріном в 427 році Третьої ери. На найпростішому для розуміння рівні, Нумідіум, коли його активовано, виглядає як гігантський робот, який топче все навкруги. Однак справжня сила – це вторинний ефект. Речі, на які націлений Нумідіум, просто перестають існувати. Цьому давали різні назви. Деякі фанати називають це великим «ні». Незважаючи на це, цей відкат реальності не обмежується тим, що Нумідіум безпосередньо атакує. Це також впливає на час. Увімкнення Нумідіуму, здається, перетворює і без того розріджену часову шкалу Тамріеля на справжню масу переварених спагетті. Щоправда, науковці у всесвіті використали дещо більш академічний термін – прорив дракона. І це може як спричиняти проблеми, так і створювати можливості. Люди можуть скористатися цією плутаниною, щоб виконувати різноманітні вчинки, які зазвичай вважаються неможливими. Наприклад, прийнято вважати, що будь-кому, хто хоче стати богом, буде набагато легше це зробити, поки Джилс, основні дракони-робітниці, які мають невдячне завдання прибирати чужий безлад, бігають із запаленими рогами, намагаючись зрозуміти, як семеро людей могли увімкнути Нумідіум одночасно. Однак одна загадка залишається. Що сталося з двемерами? І ще одна загадка. Чи був це їхній фінал? Загально прийнята думка припускає, що вони знищили себе в просторі самовдоволення та логіки. Однак деякі теоретики відзначають, що Нумідіум, схоже, успадкував філософію своїх творців. Деякі навіть припускають, що двемери назавжди стали шкірою Нумідіуму, частиною їхнього бога, які знищують будь-які армії, міста чи час, яким пощастило опинитися поруч, коли його увімкнули.
Отже, або двемери створили бога, який міг би затвердити їхній атеїстичний погляд на всесвіт, де боги буквально очевидні, або вони самі стали цим богом. Що ж, у будь-якому разі, мандрівник, подивившись і прослухавши це, ти тепер винен у єресі. Незабаром за тобою прийдуть ординатори. Тому бажаю тобі удачі.